Вітаю, друзі! Давайте в цьому відео поговоримо про причини смерті Олексія Навального, а також є вже світова реакція і Кремль зробив свою заяву. Федеральна служба виконання покарань Росії розпочала розслідування щодо причини смерті опозиціонера Навального. Речник Кремля Дмитро Пєсков пояснив, що Федеральна служба проводить всі необхідні перевірки і з'ясування відповідно до чинних правил. Причина смерті наразі Навального залишається невідомою. Але адвокат політика Леонід Соловйов підтвердив, що Навальний був в гарному стані ще в середу, чотирнадцятого лютого, і він навіть жартував. Громадська наглядова комісія теж повідомила, що не було скарг на здоров'я від Навального. Проте кремлівський телеканал повідомив, що Навального відірвався тромб. Щодо можливості відривання тромбу, Пєсков зазначив, що це питання до медиків. Я вам нагадаю, що ув'язнений російський опозиціонер Олексій Навальний був вивезений з колонії, де він відбував покарання. Смерть російського опозиціонера Олексія Навального викликала гостру реакцію світових лідерів, які звинувачують російський режим у його загибелі. Президент Латвії Едгар Рінкевич заявив, що незалежно від політичних переконань Навального жорстко вбили, що свідчить про справжню природу російського режиму. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак визнав смерть Навального величезною трагедією, підкресливши його незламну відданість демократії. Такі висловлення свідчать про широке міжнародне занепокоєння щодо обставин смерті опозиціонера, а також настоюють на тому, що Росія повинна відповісти на всі серйозні питання стосовно цього випадку. Канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив думку, що Олексій Навальний заплатив своїм життям за мужність повернутися в Росію. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала смерть Навального таким похмурим нагадуванням про те, що являє собою Путін та його режим, закликавши об'єднатись у боротьбі за свободу та безпеку тих, хто стоїть проти автократії. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що потрібно встановити всі факти щодо смерті Навального, а Росія повинна відповісти на всі серйозні питання про обставини його смерті. Ну а президент України Володимир Зеленський прокоментував смерть Олексія Навального в російській колонії, вважаючи, що опозиціонера вбив режим Путіна. На спільній конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем Зеленський заявив, що смерть Навального є наслідком дій російської влади, яка, на його думку, просто безжалісно переслідує опозицію та демократичні погляди. За словами Зеленського, Путіну не цікаво, хто загине, головне для нього – зберегти владу.
До речі, протистояння між Путіним і Навальним відбувалося вже давно. Після того, як Олексій Навальний був отруєний у Росії ще в дві тисячі двадцятому році, на... після того його відправили на лікування в Німеччині, де підтвердили використання отруйної речовини під назвою «Новачок», яка, як стверджувалося, була застосована російськими спецслужбами. Після того Навальний повернувся до Росії в січні двадцять першого року і відразу був заарештований. Його засудили у справі про шахрайство та інших звинуваченнях, включаючи створення екстремістської організації, а його фонд боротьби з корупцією було визнано в Росії як екстремістським. У колонії особливого режиму в Ямало-Ненецькому автономному окрузі Навальний відбував дев'ятнадцять років ув'язнення. Він називав своє переслідування суто політичним, погляд якого підтримують правозахисники та представники країн Заходу. Після того, як його утримували у ШІЗО понад триста днів, чотирнадцятого лютого стало відомо, що Навального в двадцять сьомий раз відправили до штрафного ізолятора. В свою чергу правозахисниця Єва Меркачова, вона припустила, що умови утримання у штрафному ізоляторі могли привести до його смерті. Я вам дуже дякую за перегляд, обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні цікаві випуски.